Ну що, розпочали. Сьоме. Отаке було. А отаке стає. Не швидко, звісно, але нічого. Перший бункер. Як візуально видно, де КАС був, а де не був. Границя все раз і на два. Дуже видно хорошо. Ну, зараз комбайн покаже. Цепляємося. Так, а ось тут, де добрив, просто закінчився КАС, до краю дійшов без касу, і отакі результати. Ну, можна бачити по картографуванню, що йде красне. Зараз я буду йти тут збоку і покажу різницю вам, бо аплікатор 9-метровий і якраз різниця буде очевидна, де з касом, де ні. І покажу вам наглядно, ось прям полоска тут, де буде зарисована. Так, а ось ми заїхали вже тут, де КАС був. Я тільки що там проходив. Це все можна бачити по картографуванню. Там була врожайність, ну хай до 5 тонн. Тут різниця. Отак. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 17 липня. Розпочали ми жнива. Вже трошки покосили пшеничку. Вже розуміємо, що і як. Хочу розказати таке коротеньке по внесення азотних добрив. Тут у нас був КАС внесений аплікатором по технології Культан.
Даже бачите, вносили вже, бо погодні умови нам не давали, сліди, пшеничка вже була, ну, в трубці, то такі сліди б, звісно, пооставались. Ну, це не біда. Я замітив, що саме ефективне внесення касу по технології Култан — це от іменно перед виходом уже в трубку, от самі ідеальні умови. От, їй хватає азоту до самого вже наливу, поки вона пройде ті всі три форми азоту. Ну, є різниця, да? Прям дуже видно, є різниця. Були у нас поля, які вже були переросші, там по льну і по ріпаку. Ми розуміли, що ми туди вже аплікатором не зайдемо. І ми внесли там оприскувачем. Внесли оприскувачем під дощ. Ішов дощ, ідеальні умови були. Ішов дощ, і ми вносили КАС. Як кажуть, лучшого вже не придумаєш. І все одно є різниця. Хоча там і попередники лучші були. Тут у нас соняшник євролайтинговий, соняшник євролайтинговий, а там льон і ріпак був. І результати, звісно, було б дуже класне порівняння на одному полі. Но я бачу навіть і так, що аплікатор все одне краще вносити, бо, ну, вносити КАС. Самі ідеальні умови. Що я казав, щоб не було таких голодувань пшениці, все одне треба вносити, ну, це в нашому случаї, вносити восени КАС, ну, взимку вже, там, перед морозами, і потім весною вже, коли все це підсохло, гарно можна заїжджати і вносити КАС. Ну, дивишся і гарно наблюдати за такими цифрами. Краса. Ну, різниця просто колосальна. Де ось не внесений був КАС, і ось сюди був внесений КАС. Ну, 20, там, а то і 25 центрів різниця є, а то й 30, наверное, всі. Наверное, всі 30 центрів. Так що, друзі, аплікатор делає вещи. Ми ще зробили в цьому році по кукурузі і соняшнику. Будемо бачити. Ну, візуально видно вже. Я вже казав, візуально видно по цьому по кольору, а там комбайн покаже. Весь висів у нас був 2 мільйона, що ранні посіви були, що пізні посіви, були всі висів 2 мільйона. Там, смотря маса тисячі, там, по-моєму, від 80 кг до 95, по-моєму, щось таке. Всі посіви. Просто там у нас було по льну і по одна ще, звісно, ремарочка, по цьому по ріпаку це все було з одними добривами сухими, а потім вже тут був пізні посіви, тут уже, по-моєму, в кінці вересня ми сіяли. Да, в кінці, а то вже і пізніше треба буде глянути. То ми поставили жидкі стартові добрива на аватар. Ну, у нас там є далі порівняння з добривами і без добрив. Ми будемо дивитися, як воно покаже себе. Так що, друзі, так. Пшениця це у нас шпаловка, постійно 4 сорти: шпаловка, сталева, Юлія і київська Борія. Ну, в принципі, всі якби доволі гарно себе показують. Вигрузка у нас происходит на ходу. По налаштуванню по комбайну стоять деки у нас, передня дека стоїть зернова, мелкі, а дві середня і задня стоять універсальні. Тож не вималачує, йде потеря на роторі, коли стоять зернові деки під барабані. Якщо збирати стерню високу оставляти, там майже одні колоски збирати, то можна і на зернових. Але ми під ріпак готуємо площу, то треба нам трішки нижче збривати, то То йде потеря на роторі, так що ми поставили спочатку одне, підкинули заднє, потім поставили зернове, поставили середнє, то якраз саме ідеально, що виходить. Бо раніше було, виходило, що на... Зараз я вирізу. Зерно чистеньке. Так. Бо спочатку поставив одне деку, бачу, що все одно є, і підкидаю ще одно під барабані. І якраз зараз ідеальні, ну, получается на уровні, бо раніше на решетах не було потерь, в основному на роторі було. От зараз якраз йде на уровні, що на решеті, що на решетах, що на сепарації йде одинаково. Ось така пшеничка. Скорость у нас 4,5, від 4 до 4,5 кілометрів. Потери, бачите, отаке. Хоча у нас калібровочне число стоїть на ньому, на датчике, чувствительность 30. Ось 30 стоїть калібровочне число. А раніше гораздо вище було. Провіряли на зернових, якщо на зернових косив і пробував, то 60-65 було. Зараз именно добились до такого, щоб було 30. Якщо кому цікаво буде. На заметку. Працюємо. По класності пшениця тройка, двойка. Що ще треба? Маса тисячі, одна те, що здавав на аналіз, то одна там 800 грам була, друга трошки менше, там почти 800, там 770 чи 80, щось таке. Так що, друзі, працюємо далі. Таке коротеньке відео зробив. Що жнива у нас розпочались, ріпак ми ще не збирали, заїхали, попробували. Ну, влага була 10-12. Ззаді з измельчителя сілос летів, ну, думали, що трошки почекати. Хоча градом уже його трохи потріпало.
Тут у нас попередник, як я сказав, соняшник. Ну, вже бачите, починає зеленіти після таких дощів обільних, все починає зеленіти. Бачите? Так що тут треба буде якийсь вибрати день і заїхати загліфосатити, щоб не переростали бур'яни, не витягували влагу. Заїдемо, потім пшакнемо. Так, ну ми працюємо. Все. Всім мирного неба, гарних всім урожаїв і все буде Україна.